Порушення міміки обличчя, шрами, різке погіршення здоров'я та депресії. Раніше завжди усміхнену полтавку Марину не впізнати.
Постоянные боли, лицо немеет, особенно вот сейчас холодная погода началась. Очень сложно разговаривать. Про улыбку я забыла.
Навесні жінку занепокоїв набряк в області носа. За кваліфікованою медичною допомогою вона звернулася до приватного лор-центру. Там пообіцяли швидко зарадити біді.
Она быстро поставила диагноз фурункул в носу и начала лечить. Удалила пинцетом стержень, который находился в фурункуле, и выдавила его руками.
Уже вдома стан Марини погіршився. На ранок жінка знову мусила повернутися до тієї ж лікарки.
Ночью мне стало очень плохо, опухло и посинело все лицо. Началась температура. С мужем с трудом дождались открытия клиники. Мы приехали раньше открытия, дождались врача. И когда меня повторно осмотрела Зима, то на лице у нее был испуг, которого она просто не могла скрыть.
Із приватної клініки Марину терміново направляють у лор-відділення Полтавської обласної лікарні, де пацієнтку негайно прооперували. Ось такою жінка потрапила до стаціонару. Згодом їй зробили ще дві операції – розтин абсцесу лівої щоки.
Многочисленные уколы, капельницы, ужасное состояние, мучительные перевязки. Мне уже было все равно, как я буду выглядеть после операции. Многочисленные шрамы меня уже не пугали. Тем более стояла угроза потери зрения. Я уже очень просто боялась за свою жизнь.
Випадок Марини розглядали на комісії Департаменту охорони здоров'я. У висновках вказали на порушення з боку приватних лікарів.
Не була запропонована госпіталізація до профільного відділення, яка була необхідна для пацієнтки згідно встановленого їй діагнозу. І тому в її а, діях є недо- є недоліки. Комісія вважає це недоліком і порушенням алгоритмів та загальноприйнятих стандартів при наданні медичної допомоги хворим із запальним процесом обличчя.
Нині справа Полтавки на розгляді в поліції. Розпочато кримінальне провадження. Жінка визнана потерпілою. Однак у лор-центрі інцидент на камеру коментують неохоче.
У неї прийом, у неї пацієнти сьогодні розписаний. Зробіть, будь ласка, офіційний запит на зйомки і тоді добро пожаловать до нас.
Письмовий запит до керівництва лор-центру надсилала й адвокат потерпілої. Відповідь її приголомшила. Приватна клініка вини за собою не бачить.
Відшкодовувати шкоду ніхто нам не збирається. І що вони а, покладають провину за те, що так трапилось, саме на Марину Борисівну. А, На це вони дали обґрунтування, що ніби вона власноруч видавлювала фурункул, хоча цього факту не було і довести його ніяк не вийде.
Діями медика обурений і чоловік потерпілої. Говорить, не проти платної медицини, але ж якісної.
Получилась ситуация, когда э, зарабатывание денег э, ставится приоритетом, а потом уже здоровье. В случае с рефлектором, так называемым. То есть мы когда туда обратились, э, врач, которая не должна была этого делать, она подумала, все равно надо в кассу денег заплатить. Мы заплатили.
Що робити з понівеченим обличчям і чи допоможуть пластичні хірурги, Полтавка й досі не знає. Проте дуже сподівається, що її історія стане гарним уроком для інших і допоможе врятувати не одне життя.